двадцять восьмого липня тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року в Сараєво стається вбивство Франца Фердинанда, наслідника Австро-Угор-, австрійського престолу, та його жінки, сербсько-боснійським націоналістом Гаврило Принципом. І після цього стається Перша світова війна. Але історія розпочинається з вересня тисяча дев'ятсот шістнадцятого, бо саме в цей час розпочинається формування дивізії У С С, або ж іншими словами українських січових стрільців. Перша дивізія була сформована в місті Львів, а друга в Станіславові, або ж в маленькому місті Станіславі. Ці солдати розпоч... солдати з Львову вирішили переміститися в Ужгород і розпочати атаку Кам... Кам'янець-Подільського та Чернівців. Армія зі Станіславова атакувала Кам'янець-Подільський та взяла його. У Львові була сформована ще одна дивізія, яка вирішилася, яка вирішила просунутися на Рівне. Після цього російська армія почала формувати свої дивізії в таких містах, як Вінниця, Одеса та Київ. Руські нанесли удар по Кам'янець-Подільському, але не серйозний. Потім і київська армія Росії нанесла удар і чуть не вибила дивізію У С С з Кам'янець-Подільського. Розпочалася атака міста Рівне. І вона завершилася взяттям міста Рівне. Міста Рівне. Потім розпочалася атака Чернівців. І їх так само взяли. І ось тепер австро-німецько-українські війська контролювали всю Західну Україну і були готові йти на Київ. На жаль, за цей час наших чуть не вибили з Чернівців, але вони продовжують атаку й оборону. Та сама дивізія У С С, яка взяла Рівне, вирішила піти на Житомир. І успішно взяла його, тим, тим самим підійшовши до міста Київ. Сталася друга атака, але тепер вже на місто Вінниця. Атака проводилася з двох на- напрямків – Кам'янець-Подільського і Чернівецького. І так потріпали Вінницьку оборону. Австрійські війська вибили з Чернівців і руські його собі повернули. Потім вони чуть не вибили наших з Кам'янець-Подільського, а та сама Ка- Ка- Одеська дивізія вирішила дати по Кам- Кам'янець-Подільській.
В Станіславові з'явилася нова дивізія, але вже штурмова, яка змогла дати удар по Чернівцям. Кам'янець-Подільська армія просунулася і, ну, майже взяла Вінницю. А тим часом та сама легендарна армія взяла і не взяла Київ. Тим часом російські війська вирішили вибити дивізію зі Станіславова, але це не вдалося. Постріляли по Кам'янець-Подільській дивізії й її вибили з міста. Ситуація стала погіршуватися. Але військам необхідно було взяти Київ. І вони це вирішили зробити. І на кінець-то взяли його. Була сформована ще одна дивізія, яка разом зі старою нанесла удар по ворогу і вибила його з великих територій. В тому ж самому вересні тисяча дев'ятсот шістнадцятого року на кінець-то перші загони українських січових стрільців взяли Київ і проголосили там Українську Народну Республіку. І тоді було підписано мирний договір з Російською імперією, за яким вона передавала всю Молдову, Україну, Білорусь, Литву, Латвію, Естонію, Фінляндію, Кавказ та Крим під зону впливу Німеччини. Та ще й, ну, перестає воювати з Німецькою імперією. І Перша світова війна обернулася перемогою для Австро-Угорської армії. Ну, а з вами, як завжди, був я, Данякв сорок чотири. Дякую за перегляд. Ну, а з вами, як завжди, був я, той самий Данякв сорок чотири, і всім пока-пока.